Що вам одразу спадає на думку, коли ви думаєте про свиней? Можливо, багнюка, ферма або м'ясо. Багато хто навіть подумає про щось не дуже приємне, а у масовій культурі їх часто зображують як ненажерливих істот. Але як вам таке? Насправді вони охайні, мають інтелект на рівні собаки та дуже люблять компанію людей та інших тварин. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про свиней. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Свині супроводжують людей уже тисячі років. Вони були серед перших тварин, яких ми приручили. Археологи з'ясували, що ще 12 700 років тому дикі свині жили поруч із людьми в поселеннях на берегах річки Тигр у Месопотамії, на території сучасного Іраку. У Європу їх завезли з Близького Сходу приблизно 8500 років тому, та протягом наступних 3000 років схрещували з європейськими дикими кабанами, доки в їх генах не залишилося менше 5% від свиней Близького Сходу. Цікаво, що одомашнювали свиней не в одному місці. Вони були окремо одомашнені в Китаї, починаючи приблизно 8 тисяч років тому. Виходить, різні народи, незалежно один від одного, зрозуміли, що це тварина, яку вигідно тримати поруч. І не дарма. Свині швидко звикають до людини, розмножуються набагато легше, ніж багато інших тварин. І до того ж всеїдні. Вони могли харчуватися майже тим самим, що й люди, а це означало, що жити поряд було зручно обом. Але якщо свині одомашнені вже тисячоліттями, то від кого вони взяли свій початок? Тут варто згадати їхнього дикого предка – кабана. Кабан виглядає зовсім інакше, ніж звична рожевощока свинка з мультфільмів. Це кремезна, мускулиста тварина з темною щетиною та гострим рилом. У самців виростають справжні ікла, які можуть бути грізною зброєю. І хоча вони не надто високі, близько метра в холці, зате сила та витривалість у кабана вражаючі. Живуть кабани у лісах, на болотах та у горах. Вони напрочуд гнучкі в виборі місця. І головне, вони чудово пристосовані до пошуків їжі. Їхнє рило працює як справжній екскаватор. Кабан може розривати цілу галявину в пошуках жолудів чи корінців. До речі, така розрита земля не завжди шкодить. Навпаки, іноді саме завдяки кабанам у ґрунті з'являється місце для нових рослин. Зараз, коли ми бачимо свиню, яка живе поруч із людиною, то це вже сильно змінена тварина. Вона стала спокійнішою, повільнішою, втратила частину диких рис. А кабан залишився тим самим сильним і диким звіром, який і досі бігає нашими лісами та нагадує, що колись усі свині були саме такими.
Є стійкий стереотип, що свиня – це символ бруду. У прислів'ях, у жартівливих образах, навіть у мультфільмах їх показують як смердючок. Але чи відповідає це правді? Насправді свині значно охайніші, ніж ми думаємо. Якщо свині живуть у просторі, де їм не тісно, вони завжди ділять територію на зони. Одна частина для відпочинку, інша для їжі, а третя для туалету. Вони ніколи не роблять свої справи там, де сплять. Тобто за своєю природою свині навіть чистіші, ніж дехто з домашніх улюбленців, яких ми так любимо. А як щодо багнюки? Тут усе просто, у свиней немає потових залоз. Вони не можуть охолоджуватися, як ми з вами, або як собака, який висовує язик. Для них брудна калюжа – це справжній кондиціонер. Коли на вулиці спека, шар багнюки на шкірі охолоджує тіло та не дає перегрітися. А ще багнюка для свині як сонцезахисний крем. Темна маска на шкірі захищає від ультрафіолету та запобігає опікам. Додайте до цього ще й захист від комах. Комарі та кліщі просто не можуть пробитися крізь шар висохлої грязюки. І виходить, що замість брудної звички ми бачимо продуману стратегію виживання. У природі це важливо, бо кабани та дикі свині живуть у жаркому кліматі, де спека і комахи – реальна проблема. Є навіть цікаві спостереження: коли свиням дають доступ до води та тіні, вони значно менше валяються у багнюці. Тобто для них це не улюблене хобі, а просто спосіб рятуватися від спеки, якщо немає іншого виходу. Свині – одні з найрозумніших тварин на планеті. Науковці ставлять їх в один ряд із собаками, дельфінами та навіть мавпами. Уже в 1990-х роках експерименти показали, свині мають відмінну пам'ять. Вони можуть запам'ятовувати, де захована їжа, і повертатися туди навіть через великий проміжок часу. Більше того, вони здатні швидко вчитися новому. Наприклад, свиню можна навчити виконувати прості завдання за допомогою натискання на важелі чи педалі. І роблять вони це не гірше за собак. Також дослідження показали, свині можуть навчитися впізнавати прості геометричні фігури та відрізняти одні форми від інших. Їм навіть вдалося керувати курсором на екрані, натискаючи на джойстик рилом, щоб отримати винагороду. Звісно, для людини це здається елементарним, але для тварини це ознака доволі високого рівня мислення. Один із найцікавіших експериментів – тест із дзеркалом. У кімнаті перед свинею ставили дзеркало, а за перегородкою ховали їжу. Тварині треба було зрозуміти, що відображення в дзеркалі показує шлях до ласощів. І свині справлялися із завданням. Це вважається дуже складною когнітивною здатністю. Далеко не всі тварини розуміють, як працює дзеркало. Ще один цікавий факт: свині можуть хитрувати. У дослідах, де кілька свиней знали, де захована їжа, траплялося, що одна свиня спеціально вдавала, ніби йде в інший бік, щоб відволікти суперника, а потім швидко поверталася до справжнього місця. Це вже маленька стратегія, і вона свідчить, що у тварин є елементи соціального інтелекту.
У дослідженнях, коли одній свині було добре, інші теж підхоплювали позитивний настрій. І навпаки, якщо поруч хтось страждав, то вся група ставала неспокійною. Вони тісно прив'язуються до господарів, упізнають їхній голос і навіть можуть сумувати, якщо людина довго не приходить. Отже, свині розумні, кмітливі та допитливі істоти, які здатні мислити набагато складніше, ніж ми звикли думати. Коли говорять «свиня рохкає», люди уявляють один-два звуки, хоча ці тварини видають понад 20 різних типів звуків, і кожен із них має своє значення. Це довели етологи, вчені, які досліджують поведінку тварин. Наприклад, тихе рохкання – це сигнал спокою, задоволення, розмова між родичами. Часто так рохкає свиня, коли шукає їжу. Гучне рохкання або фиркання – ознака настороженості. Свиня помітила щось незвичне. Вереск – це вже знак небезпеки чи болю. Так свиня кличе на допомогу або відлякує ворога. Мати свиня має окремі звуки для своїх дитинчат. Вона може видавати короткі глибокі гуки, щоб покликати поросят до їжі, або заспокійливе бурмотіння, коли вони поруч. Дослідники навіть кажуть, що ці звуки у кожної свині трохи індивідуальні, як у людей голос. Дикі кабани живуть групами, і там звукове спілкування відіграє ключову роль. Один кабан може оголосити тривогу особливим фирканням, і вся група миттєво реагує. А якщо все спокійно, вони постійно перегукуються між собою короткими хрюками, щоб знати, де хто знаходиться. Та свині спілкуються не лише голосом. Вони активно використовують нюх, мітять територію, впізнають одне одного за запахом. Також у їхній поведінці важливу роль відіграє поза тіла та рух хвоста. У свиней дуже гарний нюх. Він настільки розвинений, що в Європі їх століттями використовували для пошуку трюфелів, найдорожчих грибів у світі. Свиня здатна відчути аромат цього гриба навіть на глибині півметра. Тому у Франції та Італії фермери довго довіряли саме їм. Але в Італії використання свиней для пошуку трюфелів стало забороненим з 1985 року через пошкодження тваринами міцелію трюфелів під час розкопок, що призвело до зниження врожайності на кілька років. Тож тепер свиней замінили собаками. Вони легші у дресируванні, а свиня після знахідки має одну слабкість – вона сама хоче з'їсти делікатес. Також у свиней добре розвинений слух. Домашні свині, наприклад, швидко запам'ятовують голос господаря та реагують на кроки чи навіть на звук миски з кормом. У дикій природі це допомагає кабанам вчасно помічати небезпеку. Зір у свиней не дуже гострий, принаймні у порівнянні з їхнім нюхом. Вони не бачать так чітко, як люди, особливо на відстані. Але є цікава деталь – їхні очі розташовані з боків голови, тому вони мають широкий кут огляду – майже 310 градусів. Це дозволяє швидко помічати небезпеку збоку чи ззаду.
Втім, попереду залишається так звана сліпа зона. Свиня не завжди добре бачить прямо перед носом, тож тут їй допомагає нюх. Щодо кольорів, дослідження показують, що свині можуть розрізняти деякі кольори, наприклад, синій і зелений, але їхній світ усе ж менш яскравий, ніж наш. Окрім звичайних свиней, існують міні-піги. Це спеціально виведені невеликі свинки, які не набирають сотні кілограмів, а дорослими важать у середньому від 20 до 70 кілограмів. Спершу їх створювали для наукових досліджень, але згодом вони стали популярними і як домашні улюбленці. Міні-піги кмітливі, добре впізнають господаря, легко вчаться простим командам і завжди пам'ятають, де знаходиться миска з їжею. Це не іграшки та не вічні малюки, а повноцінні члени родини, яким потрібен догляд, багато простору і увага. Зараз вони стають все більш популярними серед тих, хто хоче незвичного, але розумного улюбленця. А які ви знаєте цікаві факти про свиней? Пишіть у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!